В нашому користуванні є кілька видів вузків. Один з них виглядає так, має короткі вила на одну палету. Такими вузками працюють у нас на фреші, бо там є менше місця і нема потреби працювати таким вузком двома палетами з довгими вилами. З чого складається вузок? Має руль з, скажімо так, педаллю газу, керунку руху вперед, назад. Має кнопку включення-виключення, має монітор, на якому ми бачимо перше то пін-код. В всіх вузках пін-код стандартний, нажимаємо 1, 2, 3, 4. Вузик є включений. Зараз нам покаже, той показує стан батареї. 30% то, ну, скажімо, на 4-5 годин хватить з головою. О, так само, якщо втиснуть одиничку, маємо мотогодини, які вписуємо в сканер. Далі стаємо на вузик. Як плавно натискаємо на педаль вперед, він починає рух вперед. Як бросаємо, він зупиняється. Так само назад.
Ага, вперед і назад.
Так. Якщо повернемо руль, то він поїде сюди, дамо назад, поїде сюди. Маємо також тут на рулю клавішу піднімання, опускання вил. Натиснули клавішу, наші вила, то є максимально, наскільки він піднімає, до 30 см.
Ага.
І так само опускає. Найбільший такий, скажімо, з порушень техніки безпеки, найстрашніше, що можна зробити на вузку, це поїхати в ту сторону, куди не дивишся. Наприклад, достатньо буде такого руху, щоб комусь зламати ногу.
Так.
Хтось буде приходити ззаді, зробиш так, нога є зломана. Для того ми завжди в першу чергу повертаємося, дивимося, чи нікого немає. Якщо хтось проходить, подаємо звуковий сигнал, вже ми їдемо, привертаємо увагу.
А де?
Їдемо назад. Якщо їдемо вперед, то їдемо тільки так, тримаємося двома руками за руль, їдемо вперед. При ще таких розворотах, казалось би, я мушу заїхати в ту сторону. Якщо я поїду так, то це є неправильно, бо я не бачу назад, де я їду. В випадку мушу повернутися, бачити, де я їду. Ну і заїхати сюди. Побачити і туди, і сюди.
Це один таких немаловажних моментів. Велика помилка є, коли люди їздять з виставленою ногою
Межі.
за межі вузка, так. Теж можна дуже легко травмуватися. Коли можуть так їхати задом, виглядати за палети. О. Ще тут в вузку в цьому коврику є датчик присутності оператора. Тобто, коли я на ньому стою, на коврику вузик їде. Якщо я стану за межі коврика, вузик не поїде.
Угу.
Для того, для якоїсь безпеки. Так само маємо ще тут таку кнопку, можемо провести вузик. Обов'язково, як нам треба проїхати там на 30 сантиметрів тільки вперед.
Це тільки на так, як ви зробили. 30. Угу.
То ми можемо собі тим самим зекономити.
Це, наприклад.
Ну, хтось мусить там проїхати, а ти вкладаєш товар, каже, проїдь. Щоб ти не йшов, не сідав, можеш зробити так. Спереді нема нікого, зробив, людина проїде.
Ага.
Тут в вузику маємо акумулятор, то є акумуляторна батарея. Це вона повністю. Вона виїжджає, коли заміна батареї, виїжджає на таких роликах, на спеціальний візок. Откачуємо і на тому візку стоїть заряджена батарея, вставляємо. Як правило, це міняють працівники, які працюють на акумуляторній, але ми робимо навчання для всіх працівників. Для хлопців це немає якоїсь проблеми замінити батарею, навіть дівчата самі справляються з тим, бо як нікого з боку немає, щоб нікого не шукати, роблять то самі. Це все вміють робити. Тут маємо стенди такі з такими фотографіями для науки наших працівників, як має виглядати палета, як не має виглядати. Інформаційний стенд з графіками, з видайністю працівників. Тут знаходиться бюро наше, де вирішуються всі питання в момент праці. Працівники можуть звернутися і достати якісь відповіді на свої там запитання, проблеми, які виникають в часі роботи. Люди записують свої години, коли почали працю, закінчили. Потім з цих листків йде до керівника, керівник проставляв в системі. Так само проставляю я. В кінці місяця ми звіряємося, щоб в них, в нас і в людей все було згідно, да, все сходилось по годинах і тоді немає ніяких проблем.
Сходилося по годинах.
Так виглядає скомплектована палета. Ну, прикладом можемо взяти цю палету. Палета є ідеально складена. Перше, товар не повинен виступати за межі палети. Тобто, так як стоїть тут, не мусить бути палета така, або така, або така. Тобто, ідеально зложена палета. До цього, скажу так, є 2-3 секрета, які ми доносимо до наших працівників, якщо вони дотримуються цих правил, Проблем немає. Якщо комбінують щось по-своєму, ну, то виходить щось подібне до того. Коли ми друкували етикетку, та етикетка клеїться на нашу палету, яку ми зафолювали, наклеїли. По ній щитують код працівники, які грузять ці палети. О, там є адреса, куди їде палета і так далі.